Заходи третього етапу, визначені указом президента про часткову мобілізацію, завершені 6 вересня. Натомість відновлено призов до Збройних сил України. Вже цієї осени юнаки, яким виповнилося 18, ймовірно йтимуть до армії. До військових дій їх не залучатимуть. Про це нам розповів військовий комісар Олег Пархоменко.
Були призвані, тобто відмобілізовані 244 чоловіка. Всі вони зараз проходять службу у військових частинах. Ми відмобілізовували в основному це Яворів, Мукачево, Старичі. Ну, декілька людей було відправлено в Десну, навчальні центри. Після цього, як військовозобов'язані були прийняті військові частини, вони проводили навчання терміном десь до 15 діб. Після цього ті військові частини були відправлені в зону проведення антитерористичної операції. Практично зі 100% особового складу ми підтримуємо постійний зв'язок, вивчаємо їхні нагальні потреби. Нам вирішувати ті потреби їхні допомагають волонтери, які збирають різного роду майно. Це і засоби спеціального захисту, такі як бронежилети, шоломи, а також продукти харчування, форму, одяг, взуття. І це все доставляється до військовослужбовців. Зараз військовий комісаріат почав уже заходи по підготовці до осіннього призову. Ми проводимо протягом вересня місяця вивчення призовників. Медичні комісії, то викликаємо хлопців сюди в військовий комісаріат, проводимо медичні комісії, після цього вивчаємо їх моральні якості, після цього призначаємо команди. Якщо брати весняний призов, то ми ту ж саму роботу проводили, єдине, не було команди, щоб відправити тих людей служити. Тобто за весну 2014 року ні один призовник не пішов служити. Як воно буде зараз восені, будемо бачити. Єдине, що ми мусимо зараз ті підготовчі заходи виконати в повному обсязі і мати людей, які будуть готові до відправки. Хочу нагадати, що черговому призову підлягають юнаки, які на день відправки виповняється 18 років і від 18 до 25 років, які не мають права на відсрочку або тих, у яких закінчилась відсрочка. Ті юнаки, які навіть будуть відправлені в Збройні сили, вони не будуть приймати участь в антитерористичній операції. От на сьогоднішній день ті, хто служить строкову службу, якщо людина вже вислужила той встановлений термін служби, тобто більше року відслужила, от зараз вже дехто по півтора року прослужує, то командування пропонує їм заключити короткотермінові контракти. Що це означає? Тобто він стає військовослужбовцем за контрактом, отримує грошове забезпечення, так як військовослужбовці, Але цей контракт, термін його дії буде закінчуватися, коли буде стабілізація кризового стану. Тобто, коли буде указ президента про демобілізацію, людина може спокійно розірвати цей контракт, закінчити його і піти спокійно звільнитись. Хто буде бажати служити далі, той буде продовжувати службу в Збройних силах України. Контрактники вже залучаються до участі в антитерористичних операціях. Ті люди, призовники, з якими ми зараз працюємо, і якщо вони будуть восені відправлятись, терміни відправки це буде жовтень, листопад місяць, то вони попадають в навчальні частини. Вони півроку будуть знаходитись в навчальних частинах. Після цього будуть розподілені по своїх підрозділах.